Почнімо в'язати другу частину нашого рюкзачка машинки. В мене тонка нитка, тому я в'яжу оцю частину рюкзачка довжиною тридцять п'ять сантиметрів стовпчиками без накиду, як і днище ми в'язали, для того, щоб ця частина рюкзачка була щільна і не падала. Підхвачуємо на півпетлю, верхню напівпетлю і пров'язуємо разом. Нижню напівпетлю, верхню напівпетлю і пров'язуємо разом. Нижню, верхню і пров'язуємо разом. І так у нас довжиною тридцять п'ять сантиметрів буде ця частина. Після того, як ми пришили оцю смужку довжиною тридцять п'ять сантиметрів, ось ця смужка, до основної частини рюкзачка, ми її пришили отаким чином вертикально, потім горизонтально і знову вертикально, вертикально і по низу. Тепер ми зв'язали отаку смужку, отакий прямокутник, отакий прямокутник. Це у нас піде переднє лобове скло, а це у нас буде капот. Для цього ми повинні пришити теж, це окрема у нас деталь рюкзака, яку ми пришиваємо знову по периметру синьої смужки, по периметру, і пришиваємо до низу. Отаким чином ми приш'ємо. Отак і отак ми з'єднаємо. І вийде отаке у нас з'єднання.
Після того, як ми пришили оце лобове скло, начебто капот ми пришили до основи рюкзачка, тепер нам треба набрати ланцюжок повітряних петель шириною, яка буде рівнятися оцій боковій частині нашого рюкзачка. Отак, цієї довжини. І ми повинні пров'язати смужку довжиною, яка буде дорівнювати спинці нашого рюкзака. Це буде довжина нашої смужки. В моєму випадку це двадцять чотири з половиною сантиметри. В'яжемо просто стовпчики без накиду. У мене ця нитка товста, тому я в'яжу просто стовпчики без накиду. Після того, як ми пров'язали оцю частину наплічника, цей прямокутник, ми пришили його до спинки наплічника. І тепер ми беремо блискавку і пришиваємо її, оцю частину пришиваємо до верхньої частини рюкзачка, а другу частину пришиваємо до оцієї планочки, яку ми тільки що пров'язали. Після того, як ми пришили блискавку до верхньої частини наплічника, нам необхідно тепер прив'язати, пришити тримачі рюкзачка. Для цього ми будемо використовувати отакі карабіни, і основу карабіна ми пришиваємо до нижньої частини, бокової частини наплічника. Просто пришиваємо. Потім ми приш'ємо до верхньої частини наплічника, до верхньої частини приш'ємо безпосередньо оці тримачі і з'єднаємо. Тепер ми вверху, посередині нашої спинки, зробимо е, таку петлю, за яку можна буде тримати рюкзачок. Для початку ми набираємо ланцюжок повітряних петель на ту довжину, яка нам потрібна для цієї петлі.
Я набрала ланцюжок, який мені необхідно для цієї петлі, і тепер ми її закріплюємо. І тепер робимо стовпчики без накиду у кожну петлю, починаючи з другої від гачка. Стовпчики без накиду. Пров'язали стовпчики без накиду, відрізали нитку, і ми її заправимо всередину. Тепер ми на бокову частину машинки зробимо такі віконця, контури. Нитка у нас із середини. Ми її підхвачуємо і сюди витягаємо. Тепер ми зробимо посмішку для машинки. Прокладаємо таку доріжку. І буде посмішка. Ми зв'язали посмішку машині і одну фару. Зараз необхідно нам зв'язати другу фару. Для цього ми набираємо кільце амігурумі, шість стовпчиків без накиду. Затягуємо кільце, але не щільно, щоб нам зручно було в'язати. І робимо в кожну петлю по два стовпчика, це у нас з'єднувальний стовпчик був. І в кожну петлю робимо по два стовпчика без накиду. шість разів.
Один, другу петлю ще два стовпчика, в третю ще два стовпчика. Далі робимо один стовпчик без накиду, знову в одну петлю два стовпчика без накиду. І так чергуємо один самостійний стовпчик і в одну петлю два стовпчика. І так до кінця ряду. Оченята ми нашому рюкзачку зробили так само, як ми робили фари. Кільце амігурумі, шість стовпчиків без накиду в саме кільце, і потім по колу ми в'язали до нужного діаметру очей. І темне, темну частину очей те ж саме, кільце амігурумі і так далі. Наша, наш рюкзак, машинка готовий. Він ось так виглядає. У нас є колеса, чарівна посмішка. Це у нас спинка, до якої пришити е, тримачі, які будуть тримати рюкзак на карабінах, петелька, за яку можна тримати, і блискавка. Отакий наш рюкзачок готовий. Якщо вам сподобалось моє відео, прошу вас коментувати, ставити вподобайки, підписуватись. Хай вам щастить! До нових зустрічей! Машинка наплічник готова.